Всім доброго вечора. Засніму завершення цього лоту на Віоліті. Ось хто у нас в лідерах, ви бачите, да? 35 тисяч, 1 гривня, 45 грамів. Я вважаю, що це розгон лоту. Це моя особиста думка, ви можете мати іншу думку. Я вважаю, що 400-500 доларів їм ціна в базарний день цим намистинам з урахуванням сучасних актуальних цін на бурштин. Актуальні ціни для мене ті, які подивіться на Віоліті в проданих лотах. Які ціни? Тим паче, що тут одна намистина з дефектом, на ній є чорна точка. Зараз, не знаю, встигну я, скільки тут залишилось. 57. Бачите? Тут, якщо зробите зараз одну ставку, то ви будете лідером і фінальним володарем цих намистин, але вам доведеться викласти 35 тисяч гривень. Це в нас скільки? Ще 4. Це 890 доларів. Ну, це я так швиденько порахувала. Розділіть на 41 і дізнаєтесь. Ну, десь воно таке є, 900 доларів нехай буде. Так. Розгон лоту. Далі подивимось, чи будуть ці намистини продаватися десь на барахольці, на зльоті в Києві. Чи знову перевиставлять їх на Віоліті. До речі, може, на Віоліті у нас тут резервна ціна сьогодні безкоштовна? А, о, бачите, торги по цьому лоту завершені. 100%. Тут не сплачується сьогодні резервна ціна. Нереальну ціну нагнуло на цей лот. Тихої всім ночі.